Но Олег Левченко, координатор сети «Опора» в Винницкой области. С вашей точки зрения, что произошло?
Я спостерігаю за виборами в Вінницькій області більше десяти років. І так виглядає, що те, що є старий анекдот, теоретично і практично. Теоретично у нас все ніби добре, є політиком, а практично зовсім по-іншому виглядає. Результати виборів показали, що є партії, майданівські партії так звані, розділилися, і люди не завжди не проголосували за них, насправді, за багатьох. Свобода шість відсотків, Батьківщина взагалі не пройшла цей поріг. І це пов'язано не з тим, що з загальнонаціональним викликом, а з тим, що е, насправді е, в регіональні еліти, ті, хто представляє цю партію, вони зовсім по-іншому виглядають на фоні людей, які живуть там на місці. шостого сьомого відбулася дуже одна проста річ. Е, невелика група людей, бо завжди це п'ятдесят, максимум сто п'ятдесят людей, це віче, що було другого дня, сьомого числа, було сто п'ятдесят чоловік, всього-навсього. Вони кажуть, що вони є повністю відображення всієї області. А це не зовсім так, тому що вибори в, на, в президента і вибори в парламент показали, що інші політичні сили представлені, інші політичні сили є уподобанням українців у Вінницькій області. І отут виникає дисонанс. Ніби майданівці мають право, і вони ніби отримали владу, але вони не розуміють, чому вони програли, і вони хочуть цю владу утримати. Інша позиція дуже важлива, а хто ці люди? Я не буду говорити про персоналі, бо ви так сказали правильно, що він, хай Україна сама розбирається, шукає в інтернеті, хто ці люди. Але один з тих людей, от мені що більше всього болить, який, якого затримали, який зараз був національним героєм, там Воля, Свобода і, і решту піднялися і почали його захищати, цього чоловіка, він е, є ярим антисемітом. Я з ним був у прямому ефірі на Вінницькому каналі, і він каже, я, він заявляє дуже яскраво, що він, чітко, що він юдофоб. Хортом він став завдяки тому, що ми, біля медичного е, університету він, вони били е, афроамериканців. Це його пози-, це його позиція внутрішня, і він це не, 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 не заперечує.
Ох і подонок.
І ця людина є героєм області, героєм, яку треба підняти і зараз підтримати. Інша позиція дуже важлива, яка зараз склалася, який урок ми дали? Дуже багато симптомів було недобрих.
Ні, за нього.
Напередодні один з лідерів, лідерів Майдану, бо я так само був на Майдані з першого грудня і до останнього дня, з Ігорем Луценком, з Володимиром В'ятровичем.
Да. Тому що я знаю цього за.
І я теж вважаю, що я маю так само казати, що я майданівець, а не хтось один автор Майдану. Не п'ятдесят чоловік – це весь Майдан у Вінницькій області. І от в цій ситуації вони готувалися. Готувалися, був чіткий стрім, який через годину вже був в Росії. Були заяви про народного губернатора, були заяви про В Н Р, це були заяви, зроблені російськими каналами, значить, ця інформація готувалася і подавалася. Я не думаю, що це люди самі це свідомо зробили, хоча це справа спецслужб. Але я хочу запитати Свободу, чому приїжджав напередодні Олег Тягнибок в Вінницю?
Напередодні того, що це відбулося. Раз. Друге питання. Чому, і це точно зафіксовано міліцією, більше ста чоловік з Хмельницького треба було привезти, не хв-, не вистачає вінничан, з монтировками, з ножами, з бейсбольними бітами і так далі. Чому їх треба було везти з Хмельницького? Свобода, поясніть мені, будь ласка. Я вінничанин і не хочу бачити цих бардака в місті. І в області так само. Народ вибрав і зробив це. І так само зробить ще раз. І думаю, що от питання до цього тут би мали сидіти не ці люди. Начальник міліції, губернатор, голова обласної ради, і хай вони би тут сказали чесно, що про що вони не домовилися і що насправді було. А не ми, ми зараз говоримо про ті еліти, які сидять в Києві. Вони не дивляться, що на місцях процвітає махрова махновщина, що на місцях є абсолютно інше сприйняття того, що відбувається в Києві, і недомовка, недоговорення е, київської еліти насправді про реальний стан речей викликає обурення. Але, на щастя, в Вінниці вийшло тільки е, десь до ста чоловік, ста п'ятдесяти чоловік вийшло до, на ці сходи, і сто п'ятдесят вони привезли. І це не ті люди, які представляють всю область. Да, інерт, да, апатія, апатія, але це не вся Вінницька область. І не має права хтось сказати, що це вся Вінницька область. Останнє речення. Я думаю, що питання Майдану і регіональних майданів дуже чітке. Олесь Подерв'янський сказав, Майдан – це коли дуже багато. Не буду перефразовувати до кінця, але сто п'ятдесят чоловік – це не вся Вінницька область. І називати, що я є серцем людиною Майдану, не можна. Треба проводити, найстрашніше, що відбулося в Вінницькій області, це спроба делегімітизації обраної влади. Я голосував за президента, я голосував за політичні сили, які в парламенті, але я не дозволю як людина, як звичайний громадянин, рвати портрет президента, перевертати і робити цю, цю позицію і показувати, що це ініціація всього. Насправді це злочин. І злочин має бути покараний. Остання позиція дуже чітка і дуже категорична. В цій ситуації, яка відбулася, треба розуміти, що насправді може бути наслідком. І ці люди не думали, що буде наслідком. Сміттєвий бак – це гарна картинка для Росії. Порваний президента портрет – це гарна картинка для Росії. Стрім – це гарна картинка для Росії. Ми, до мого репетитора з англійської мови перезвонили дванадцять його учнів з Росії і кажуть, слухайте, що у вас там твориться? В Росії більше обізнані про їхню безвідповідальність злочинну, чим в нас. Тому питання, то, що бачу, ви бачить Україна і бачить Київ, це зовсім не те, що є насправді в Вінниці, і те, що насправді в регіонах. А оце нерозуміння може викликати велику-велику проблему. Безвідповідальність політиків регіональних і національних може спровокувати дуже страшну біду зсередини.
Я думаю, Алексей, вы должны ответить.
Пане Левченко, я, на превеликий жаль, не знаю, на якому ви Майдані були, на європейському чи на антимайдані, тому що я вас ні разу не бачив, по-перше. По-друге, ви давно відомі як фальсифікатор ще з дванадцятого, з одинадцятого округу в місцевих виборів, до виборів Верховної Ради. По-третє, я вам скажу слідуюче, що реальна була картинка, яку передало ем ве ес, це було шістсот чоловік, які вийшли саме коли шостого числа заходили в обласну раду. З Хмельницького було чотирнадцять чоловік, з них дві жін-, дівчини. Це був козацький полк, чи там батальйон, чи рота, я не знаю. Це всього було чотирнадцять чоловік, і ви це дуже добре знаєте з свідчень ес бе у, свідчень ем ве ес. По, що стосується приїзду Олега Ярославовича Тягнибока, так, він був до цього. У нас планується з'їзд. У нас планується з'їзд, і він зараз об'їжджає всі обласні організації. Сугубо була зустріч з активом нашої партії, і про ніякі входження в обласну раду навіть не говорилося. Це пот-. І слідуюче, що скажу, оцю картинку створили ви зі своїми брехливими журналістами. І ми будемо ще вимагати покарання цього, що ви саме вжили термін «народний губернатор», «Вінницька Народна Республіка». Побачите.
Конечно.
Ну, перше, мене тут ображають, і я думаю, що це, це, це показує людину, яка є насправді, яка насправді. Я не буду оправдуватися, не буду казати, що і як. Я думаю, що ситуація, яка склалася, журналістський майдан, який виник в Вінниці, а там є заява, чітка заява. Він відповідь тим цим цинічним людям, які кажуть, що вони відстоюють, мають право і так далі. І питання, хай розбираються правоохоронні органи в тому, як це було, що було, шістсот чоловік, двісті, триста. Питання в тому, що ці регіональні партії, представники партії, це не те, що є національний рівень. Тому що якщо би реально взяти, розібратися в тому, скільки людей в «Батьківщині», в партії, в області, в «Свободі» або інших партіях, не узагальнюючи, то вони ніяк не представляють інтереси і, і ніяк не представляють, не репрезентують область в цілому, насправді. І так в більшості областей. Вони завжди будуть казати про те, що ні, в нас чисельні, мільйонні сили і так далі, але насправді вони не доходять до людей на місцях. Вони не відображають. Оця система політичних партій, яка збереглась зараз і є, вона породжує політичну корупцію. Хто може фінансово підтримати кампанію в регіоні, той і є тим ніби лідером насправді.
Так, Алексей Гончаренко.